Хронічний больовий синдром у жінок нерідко стає причиною проведених операцій. Найчастіше це є причина відмови від сексуальної активності і, відповідно, від погіршення стосунків з чоловіком. В той же час, по статистиці, яку дає нам США, до 80% хронічного больового синдрому внизу живота у жінок нерідко пов'язані з застоєм венозної крові. Тому сьогодні ми поговоримо про лікування порушень кровообігу органів малого тазу у жінок з хронічним больовим синдромом. І це буде наукова стаття. Наукова стаття українських лікарів Зятіна і Гудима, міста Полтава. Я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не упускати найцікавіше про медицину. І хто не знає, на нашому каналі я нерідко розглядаю наукові дослідження в сфері народної медицини, цікаві новинки взагалі в медицині, адже саме в науці є достатня статистична вибірка, яка може показати ефективність чи неефективність конкретного методу і що чекати пацієнту. Якщо у вас є знайомі жінки з тазовими болями, поділіться з ними цим відео. І якщо у вас є питання, обов'язково пишіть в коментарях, намагаюся на них завжди відповідати. У нас традиційно лікарі-гінекологи пишуть в своїх працях, а також пацієнтам говорять, що їхній больовий синдром пов'язаний з запальними процесами в гінекологічних органах, порушенням їхньої роботи, частими інфекціями. Сюди також відносять запальні процеси матки, фіброми матки, ендометріоз, аномалії статевих органів. І що саме цікавіше, що такі якраз при серйозних хворобах біль не є основним симптомом таких болей, що жінки відмовляються від сексуальної активності з чоловіком або взагалі уникають чоловіків, може складати навіть до 50%. Тобто ніби нічого складного в гінекології нема, а її все болить і вона уникає близькості. В будь-якому випадку, чи там є хвороба, чи просто якісь функціональні розлади, від хворого органа або, наприклад, застійного органу, де є застій лімфи крові, Йде сигнал в центральну нервову систему, що є порушення кровообігу, порушення кровотоку, і в результаті відбувається такий як каскад явищ, які погіршують кровообіг, викликають запальні процеси в судинках, і навіть на фоні, наприклад, аднекситу чи запального процесу маткових труб, чи тих самих міом, порушується мікроциркуляція в органах малого тазу. Ну, скажете, можна використовувати венотоніки і все, проблема рішається. Якщо використовувати венотоніки, вони мають загальну дію на організм і не діють місцево, як це може робити гірудотерапія. І ось в цьому дослідженні, що я отут згадую, взяли для дослідження 47 жінок з хронічними тазовими болями віком від 19 до 45 років. Болі були тупі внизу живота, не гострі і фактично майже постійні. Жінки заповнювали анкету про загальне самопочуття, настрій, зміни в самому настрої, а також частоту болю, бажання сексуальної активності. І також використовували різні дослідження, як УЗД з доплерометрією, тобто досліджували стан судин, матки, і також, якщо був підозра на ендометріоз, то робили лапароскопію, щоб його підтвердити або заперечити. 63,8% жінок з тих 47 страждали хронічними запальними процесами органів малого тазу, причому половина з них мала одиночний епізод запального процесу і 15% мали тривалі хронічні запальні захворювання. Неодноразово лікувалися амбулаторно і в стаціонарі, приймали різні ліки. І в 40% це була виявлена фіброміома матки з різною локалізацією і розміром фіброзних вузлів. В 25,5% це були функціональні кісти яєчників і 10,6% мали ерозію шийки матки. В тих всіх жінок були періодично болі внизу живота.
Якщо по п'ятибальній системі, де 5 – це найбільша сила болю, оцінювали біль там 1,83, так соціальну адаптацію, як оцей біль заважає жінці жити, реалізовуватися в суспільстві, оцінювали до 2,5 і відсутність бажання сексуальної активності десь плюс-мінус так само більше 2. Тобто біль значно впливає не лише на самопочуття жінки, а на її щастя і сімейне, і фактично робочу реалізацію. Також тим всім жінкам з болем провели УЗД жіночих органів, де виявили всіх фактично жінок порушення кровообігу матки, яєчників, а також погіршення мікроциркуляції у тканинах і порушення фолікулогенезу. Тобто, бачите, ніби нічого страшного, звичайно, якісь болі там внизу живота, а це вже може впливати на непліддя жінки. І також в жінок було виявлено ознаки варикозу УЗД і, відповідно, застійні явища в малому тазу. Відповідно, таке дослідження наших науковців співпадає з тими даними, що я згадувала в США, до 80% тазового болю хронічного вони пов'язують саме з венозним застоєм і застоєм лімфи в малому тазу. Всі пацієнтки проходили курс гірудотерапії, в тому числі інтравагінальну терапію, ми таке саме ставимо. І в кінці також робили діагностичне обстеження. Лапароскопію було навіть проведено 42,6% жінок, адже там були жінки з ендометріозом. І після курсу гірудотерапії знову повторно робили УЗД з доплером, а також опитувальник. І от по опитувальнику в більшості жінок болі зменшилися або зникли взагалі, покращився настрій, покращилося лібідо і соціальна адаптація. Адже дуже часто, як нас болить живіт, там перший день місячних чи середина циклу, багато жінки на це скаржаться, взагалі важко піти на роботу, важко працювати. Також в цих жінок підвищувалася взагалі власна самооцінка, вони ставали спокійнішими. І, відповідно, такий курс гірудотерапії давав не лише адаптацію по здоров'ю, а також по взагалі настрою, загальному сприйняттю і сприймався жінками також дуже як корисний ефект.
Також лапароскопічно підтвердили зменшення реактивності маткових труб, які до того в жінок спазмували, і порушення венозного відтоку також зменшилося, покращився лімфо- і крововідтік в малому тазу. І проби Вальсави також мали позитивний ефект, що свідчило про покращення венозного відтоку. Отже, бачимо, що метод лікування гірудотерапії може бути показаний як комплексне лікування для більшості жінок, які скаржаться на хронічний біль в малому тазу. Незважаючи на яке саме в них запальне захворювання, але для більшості жінок це може мати позитивний ефект і навіть позитивний вплив на подальше планування вагітності. Підписуйтесь на наш канал, якщо маєте подружок, у яких хронічні болі в малому тазу, не забудьте поділитися з ними цим відео, адже ви можете покращити їхнє життя та здоров'я.